Всім привіт, друзі! Радий бачити всіх на цьому YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо зі Святом, моїм учнем, поспілкуємося про те, як він потрапив на навчання, які в нього зараз результати, до чого він йде і так далі. Тому дивіться, буде цікаво. Зараз ми будемо задавати йому запитання. Розкажи, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років і як давно ти вже займаєшся товаркою?
Мене звати Свят, мені 19 років, товаркою займаюся третій місяць. Ну, відколи потік почався, третій місяць. Да.
Угу. Супер. Розкажи свою історію, з чого ти починав взагалі і як потрапив в товарку.
Перше, я цікавився маркетингом, рекламою загалом. Пізніше, ну, так як я був підписаний на тебе, мені ну, зацікавила та тема, я і швидше хотів нею займатися, просто не було можливості одразу залетіти. Я одразу придбав курс в тебе, зразу на про тариф, чи як це називалося. Вот.
Ну, там була індивідуальна робота.
Індивідуальна робота, вот, да. І, ну, відтоді займаюся.
А получається, до того ти взагалі не займався товаркою, ти взагалі не мав досвіду жодного типу в товарному бізнесі.
Ні, взагалі не мав. Хіба то, що з рекламою працював, якось там здалеку, здалеку, іменно по темі реклами, а іменно там продати щось комусь не було.
Ага, супер, зрозумів. А поділись, будь ласка, чому ти обрав саме товарний бізнес?
Ну, тому що це, ну, в першу чергу, це своя справа, це то, що ти зробив сам, типу, своїми руками. За цю справу відповідаєш тільки ти, тому що ти ну, найвищий там, навіть як в тебе якісь підрядники, і, по суті, все залежить від тебе. І над тобою нікого нема, що найголовніше, тому що працювати в наймі — це таке собі для мене.
Ага. Тобі не подобалось працювати в наймі на когось?
Взагалі ні, це взагалі ні, тому що навіть коли тобі сказали там якісь там умови, правила, все одно воно може мінятися, все одно нестабільність, все одно там десь туди ти маєш вийти довше, десь це, десь це, типу, а коли ти маєш свою справу, там вирішуєш ти. І, ну, так <laughs> мені легше, як мінімум.
Угу. Угу. Да, 100%. Да, і правильно ти сказав, ти відповідальний за свій результат, і ти можеш цим результатом керувати. Типу, ти розумієш вже потім, типу, на що тобі потрібно більше нажати, типу, щоб отримати результат і так далі.
Да.
Тому це круто. Да, супер. Чи мав ти страхи, сумніви якісь перед тим, як почав займатися товаркою в цілому?
Страхи мав хіба перед тим, що, можливо, не був би такий швидкий результат, як я хотів би, тому що потрібно було тратити гроші і в навчання, типу, а по досвіду з інших навчань, типу, треба купити ще одне навчання і ще одне, типу, і так.
Мгм.
От це було страшно, тому що ти не знав, чи то твоє вкладення останнє, чи ти маєш ще пройти якийсь курс і так далі.
Але ну, повернутися на зараз, ну, типу, зараз, типу, то ніяких страхів би і не було, тому що отримав все, що потрібно.
Мгм. Ну, це вже, типу, це вже, да, це вже коли ти зараз пройшов навчання, це ти вже розумієш. А перед тим, да, є така історія, що, типу, коли ти проходиш навчання, тобі не вистачає інформації.
Да.
От на товарному синдикаті тобі вистачило інформації в усіх там, типу, аспектах, правильно?
Да, в всіх аспектах і реклами, і продажів, і оформлення сторінки було багато ось цих додаткових уроків і по зйомці, і по оформленню сторінки, мастермайнди, всякі ці штуки. І, ну, я не знаю, типу, от ти запитував, що не вистачило, я не знав, що відповісти просто, тому що, ну, було все, що потрібно.
Мгм. Угу. Круто, це круто, значить ми добре попрацювали. Супер. А підкажи, будь ласка, питання таке наступне: наскільки товарний синдикат вплинув на твій подальший шлях? Поділись загалом своїми враженнями від навчання.
Ну, загалом все чітко, супер. Що круто, що найбільше круто, після завершення, типу, ти, ну, типу, ти сказав, типу, можеш звертатися, ну, типу, хто може написати. І це класно, тому що бувають просадки, і ти просто не знаєш, що робити, і так само можна звернутися до тебе, ти там підштовхнеш, ти там не на цьому сфокусувався, зробив не це. Це окей, це ні, типу, і тому що може не вистачити 2 місяців, щоб прям зрозуміти і пройти цей шлях. Типу, воно в когось йде індивідуально, типу, всіх індивідуально. Хтось швидше, хтось пізніше, і деколи просто не встигаєш, типу, зробити цей результат. Бо от, мені прийшлося нішу змінити, типу, і я почав заново.
Угу. Угу.
От, і тоді зробив якийсь результат.
Угу. Супер. Да, це дуже важливо, типу, тому що да, в кожного свій темп і завжди дуже обідно, коли, знаєш, типу, навчання закінчується, а тобі кажуть, там, типу, ну, вибачай, навчання закінчується і так далі.
Да, і все.
Тому я це розумію, типу, тому я стараюся, там, типу, знаєш, в міру. Понятно, якщо людина нічого не робила під час навчання, а зараз вона після навчання одумалась, типу, і починає робити, типу, ну, такої історії не буде.
Мгм.
Но коли там, типу, якісь питання, то я завжди тільки радий.
Да, то.
Круто. Розкажи, які зараз маєш результати в цілому.
Ну, зараз взагалі по цифрам найбільше продажів за день це було 3 продажі, 3 клієнта. Найбільш чистих за день вже з урахуванням реклами це було $46, по-моєму. Ну, там 2000 гривень якось так. І оборот там 100 з лишнім доларів, 102-105.
Угу. Угу. Супер. Ну, як на старт, типу, враховуючи те, що це тільки третій місяць, це досить прикольний, класний результат. І, типу, ну, думаю, ти сам розумієш, що ти в подальшому будеш тільки збільшувати, тільки заробляти більше, реінвестувати ці всі кошти, типу, і заробляти більше.
Да, це
Круто, головне, типу, да, працювати, не здаватися, типу, і все вийде.
працювати далі.
А якщо глобально так дивитися, то наскільки товарка змінила зараз твоє життя?
Я думаю, можливо, навіть повністю змінила. Ну, в першу чергу, вона змінила мислення. Це зовсім, ну, мабуть, зовсім іншу людину став, не знаю, тому що до того, ну, ти просто жив там, в тебе, ти там думав, як досягти успіху і так далі, а з товаркою в тебе зовсім інше мислення. І, по суті, ти ту товарку як то сказати, в всіх сферах ти її використовуєш, типу, неважливо, яка сфера, просто люба, і ти все одно підходиш то з такого іншого боку, з якого би не підійшов до того, як почав займатися товаркою, і стати підприємцем загалом. Ось це підприємницьке мислення, це важливо, і воно якраз перевернуло.
Клас. Це напевно, якраз найбільше цього всього дав перший модуль на навчанні по підприємницькому мисленню.
Да, перший.
Да, це я завжди говорю, що це супер важлива штука і, ну, значить, воно класно спрацювало.
Да. Да. Перший модуль, я його і протягом всіх виходив новий модуль, я все одно ще приляв перший, щоб не випустити то голови, і зараз воно просто прижилося, звичка і так далі.
Мені ось цікаво, підкажи, будь ласка, чи вплинув я на швидкість твого розвитку як наставник, як це було у тебе?
Так по-любому вплинув, тому що, знову ж таки, порівнювати з любими іншими курсами, типу, не було такої швидкої, типу, швидкого реагування, типу, я тобі писав, типу, ти мені там зразу відписував, чи там в Телеграмі, чи Інстаграмі, неважливо, так само в групі, типу. І так думаєш, типу, там 40 людей, і всім встигнути відписати, і ще й допомогти, і так далі, крім того, розбори. Ну, прям круто, прям задоволений.
Угу. Супер, клас. Дякую, що поділився, дякую. Розкажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє?
Іменно в товарці, да?
Ну так, да, в товарці.
Типу, ну, вийти до своєї цілі, як я казав, це я хочу дійти хоча б до 2000 доларів. Це така прям така точка базова, яку я хочу війти. І пізніше масштабуватися ще більше, можливо, пробувати інші магазини або інші ніші, або ще, ну, взагалі планую схожі ніші до моєї також запускати, тому що вона мені більш знайома, я її вивчаю. От, якось так.
Угу. Супер. Тобто у тебе стоїть ціль 2000 доларів чистими, прям чистими на себе.
Да, чисто.
Ти вже зараз плюс-мінус розумієш, як тобі до цього дійти, що тобі потрібно робити і так далі.
Да, оскільки я ну, побачив цифри взагалі, які в мене вийшли результати, я розумію, скільки мені потрібно інвестувати, що мені потрібно міняти, ще багато потрібно працювати до цього, але розуміння є, так.
Угу. Супер. Це головне, тому що якщо є розуміння, якщо ти знаєш, як це зробити, типу, то потрібно просто час, і ти в цілому це досить швидко зробиш.
Да.
Круто, супер. Як думаєш, чи можливо самому досягти одразу класних результатів в товарці, там, типу, без навчання, самому, без досвіду, типу, то що є така штука в людей, типу, що мені постійно пишуть, я сам піду, зроблю, типу, потім, може, піду навчусь, типу, но я розумію, що так воно не працює, типу.
М. М.
Но Це моя чисто така думка. Розкажи, як ти думаєш?
Ну, взагалі, можливо, ось ця штука спрацювала ще пару років назад, коли це тільки все відкривалося і не було важливо, там, який в тебе аккаунт, як ти там швидко відповідаєш і так далі. Можливо, якщо дуже сильно повезе, типу, тоді да, можливо, ти би міг. Зараз, я думаю, це неможливо одразу, тим більше взагалі ніяк. Самому, ну, я думаю, це рік мінімум і більше ти маєш стільки помилок зробити, а тут за 2 місяці навчання, типу, ти ті помилки просто до них не доходиш, тому що ти вже знаєш, що не треба робити.
Угу.
От.
Да, і ти отримуєш короткий шлях, типу, і плюс досвід, типу, ну, <laughs> людини, хотів сказати, ну, мій, виходить, досвід, типу, людини, яка вже там, типу, четвертий рік в товарці, типу, яка вже зараз там, типу, на практиці знає, що як працює, тому що, типу, у мене є, ну, умовно, більше бюджети, типу, для того, щоб тестувати якісь нові підходи, нові інструменти і так далі. І, типу, ну, люди, на жаль, не всі цього розуміють, тому круто, дякую, що поділився. І останнє таке заключне питання, що можеш порадити тим, хто взагалі тільки хоче почати займатися товаркою?
Мабуть, <laughs> якщо хочу, як вони прям хочуть займатися товаркою, то, мабуть, просто брати і займатися.
Мгм.
Не знаю, що порадити.
Мгм.
Просто займатися і постійно вивчати ось цю інформацію, яку дають на курсі Міша, постійно переглядати, просто, не знаю, як в школі зубрити, мабуть.
Мгм.
Потрібно, щоб все було в голові і так далі.
Мгм. Да, да.
Просто вчитися постійно, вчитися і вчитися, і на практику.
Да, однозначно. Ну, типу, мене теж часто запитують, типу, я хочу почати займатися товаркою. Ну, починай займатися, типу, ну, з чого почати? Типу, ну, я би сказав людині, там, знаєш, з навчання почни. Ну, тоді мені скажуть, що я хочу продати навчання, типу, і що я там, типу, інфоциган.
Да, ну,
Типу, я кажу, типу, ну, вчись, типу, пробуй, типу, що, ну, типу, просто товарка — це така сфера, це те саме, що запитати, типу, з чого почати, там, типу, як стати медиком, типу, з чого почати? Ну, піти пройти медичний, типу.
то піти вчитися. Да.
Тому, та, якась така історія. Я зрозумів. Круто, супер. Дякую, що поділився. Це було все інтерв'ю. Бажаю тобі класних результатів, типу. Я впевнений, вони тебе будуть, тому що ти такий проривний чувак, вони тебе 100% будуть.
Угу. Дякую.
І це. Да, бажаю класних результатів, класних продаж. Все супер. Дякую тобі. Друзі, це було інтерв'ю з моїм учнем Святом. Всім дякую за перегляд, всім дякую за інтерес до мого профілю. Підписуйтесь там на канал, ставте <laughs> лайки, коментарі, діліться фідбеком, мені це буде дуже важливо. Напишіть мені в Інстаграм, типу, чи все вам було зрозуміло, чи все вам зайшло і так далі. Типу, я такі інтерв'ю буду ще знімати ще більше, щоб ви дізнавалися про досвід моїх учнів, як в них виходить, які в них результати получаються і так далі. Тому всім дякую, всім хороших продаж, хороших результатів і тому подібне. Все, всім пока.